Скажіть, будь ласка, які сок, соки у вас купляють найчастіше? Найчастіше?
Садочок.
А, а, а які у вас сертифікати? Покажіть, будь ласка, сертифікат.
Сертифікат?
Да.
Да, сертифікат. У вас товар.
Да, конечно.
А ви можете нам показати сертифікат?
Будь ласка, які соки у вас купують найбільше?
Найбільше купують соки садочок. Питайте. Бачу, вони, мабуть, самі найкращі.
Скажіть, будь ласка, який ваш, ваш товар сертифікований?
Да.
Можете показати сертифікат?
Сертифікат на соки садочок. Сертифікат на соки садочок. Дайте. Виключно.
Який,
Можна? Можна? Запитуй, запитуй, запитуй.
Який сок у вас, який сок у вас найчастіше купляють?
Найчастіше за, за це закуплюють в мене садочок.
Дякую. А у вас товар сертифікований?
Сертифікований. Цей товар сертифікований. Всі садочки, всі колбаси, все, все товар сертифікований.
Скажіть, будь ласка, який сік у вас найчастіше купують? І якої марки?
Найчастіше садочок.
Ви можете надати нам сертифікати?
Ну, звісно.
А можна от подивитися сертифікати? Вони у вас накладні чи вони окремо сертифікований товар?
Це сертифікати, тільки мені треба їх шукати.
Угу.
Ми відвідуємо магазин, що, що знаходиться на території військової, військового містечка. Добрий день. Добрий день. Ми хочемо, ми хочемо поставити вам декілька запитань. Ви, ви, ви дозволите?
Звісно, дозволяю.
А, а які соки, скажіть, будь ласка, які соки в асортименті?
Наші соки в асортименті Сандора, садочок, віола і літо.
Які соки найчастіше купують?
Найчастіше купують сік садочок.
А скажіть, будь ласка, сертифікати ви маєте?
Так, маю, ось є сертифікат. Це не сертифікат. Ви поділитесь?
Ви поділитесь секретом, який ви любите сок?
Я люблю сік садочок.
Дякую.